Доброго дня. Написав ще один вірш. Буду вам його читати. Вже листя під ногами шелестить. Проходить осінь, так, але війна триває. Ми в шию будем гнати москалів. І Путін нас зимою не злякає. Вже відлітають журавлі і чути крик. Ви прилітайте, це все буде Україна. Москаль ніколи нас не розумів, що Україна це є сильна, вільна і єдина. Вони забули, хто ми є, хто ми такі, що в нас є совість, честь і сильне військо. Хотіли Київ взяти за 3 дні. Що, москалі, тепер вже вам не смішно? Вам нужно не сидеть, а что-то делать. Вам Путин жить не даст, а жизнь одна. Я верю, что у вас есть тоже люди за мир, за то, чтобы закончилась война. Вже листя під ногами шелестить. Проходить осінь, так, але війна триває. Ми в шию будемо гнати москалів, і Путін нас зимою не злякає. Такий в мене получився вірш. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні погода сонячна, ну, щораз то ближче до зими. Всім мирного неба, бережіть себе. Привіт з Одеси.